Момент істини. Перше оцінювання, яке одразу виведе когось у фаворити фінального змагання.
Будь ласка, проходьте.
Свою паску Катя Горбач приготувала за старовинним кримським рецептом, який отримала від бабусі разом із благословенням. Та технологія приготування тіста була дещо незвичною, і температура занадто високою, і знову надмірний декор.
Мы часто говорили Кате, что оформление – дело тонкое, и не стоит на одну тарелку пытаться выложить все, что ты можешь сделать.
Всю вселенную.
Вона доволі пориста, м'якуш всередині, тому що вона ще тепле, звичайно, ми повинні на це також звертати увагу, але пориста доволі висока вдалась. Вона видно, що тісто добре виброджене.
Я люблю украшать, да, я умею это делать. Мне хочется максимально показать все, что я умею, но не всегда это корректно с моей стороны. То есть, да, я согласна, перебор. <laughs> Надо как-то меня с руки связывать. Я также не говорю, Женя заберет меня эти бусинки, потому что я сейчас сверху буду сыпать. <laughs> Есть такой со мной грешок.
Наступний Олександр Любченко, тісто якого було занадто рідке, і, як і передбачала пані Ольга, не піднялося. Врятувати його може лише чудовий смак.
Форма другая не потому, что Саша пытался ее сделать другой, правильно, Саша? А потому что что-то пошло не так.
Так получилось?
Судячи по зовнішньому вигляду, так, я так думаю, ще не пробуючи.
Не пропеклась?
Я бачу так.
И она не поднялась достаточно, нет вот этой вот воздушной пористости.
Прозвучавшая критика, она только даст больше задора и желания отработать все лучше на дальнейших заданиях.
17-річна Євгенія випікати паску навчилася сама. І це справді неймовірно, адже ця випічка часто не вдається навіть досвідченим господиням. Зовні паска виглядає гарно, і якщо так само добре смакує, то Женя легко стане лідером перегонів.
Здесь не убавить, не прибавить. И именно в этом плане она вот мне очень нравится внешне, потому что все сочетается, немножечко декора, он достаточно изысканный, но при этом он не перебивает ни Пасху, ни Пасха не перебивает декор. Прямо отлично. Вау! Вы посмотрите, Серж, Ольга, какая пористость, какая воздушность.
Дякую, пані.
Це видно на око, що вона пропеклась. Не треба ще їсти, щоб знати.
Она очень красивая, она резалась идеально, у нее идеальная текстура, но вкус разочаровывает, она никакая.
Я не сколько расстроена, я разочарована.
Андрій Сусєков за 4 години примудрився замісити і випекти дві різні паски з двох різних видів тіста. Але ця випічка не любить поспіху і експериментів. Хоча Андрій, як завжди, зміг знайти вихід зі скрутної ситуації. Така самодіяльність може зіграти з ним злий жарт.
Очень ароматно, могу сказать.
Само тесто не очень ярко выражено. И я думаю, вот на мой взгляд, она чуть-чуть недопечена.
Вкус хоть кто-то да оценил. Солидарность наша мужская с Сержем.
Паска не вдалася нікому, крім Каті Горбач, але її підвів декор. Попереду технічне завдання від журі, і цього разу судді підготували дещо особливе.
2, 2.